До чого вас ведуть вищі сили? Давайте подивимось, до чого вони вас ведуть. В розуміння себе, боротьбу зі своїми страхами. Знаєте, ніби зараз ви на якомусь роздоріжжі стоїте, і якщо ви не побоїтесь, не побоїтесь діяти сміливо, відважно, та не так, як вам там, можливо, притаманно, щось ви тут маєте ризикнути, у вас буде, ви, буде вам винагорода. Це якась кармічна ситуація. Знаєте, ніби ви довгий період несли якийсь хрест, і, і тепер треба його залишити позаду і піти в нове, в нову якусь історію. Комусь навіть тут вийти з складних стосунків, комусь роботу поміняти. Але ви маєте йти до своєї мрії, особистої, ні, не чиєї більше, тільки до своєї. Ось вирушайте, вирушайте в путь, да? Вищі сили вас будуть підтримувати. Хай так і буде.